У 2018-му співробітники Державної лісової охорони у Київській області зафіксували понад 100 випадків незаконного полювання, відкрили понад два десятки кримінальних проваджень. Співробітники Державної лісової охорони боротьбу з браконьєрами ведуть як безпосередньо з мисливцями, так і мисливськими господарствами.
Ця робота необхідна для того, щоб полювання проводилося цивілізовано і відповідно до чинного законодавства. Адже відповідно до чинного закону про мисливське господарство, полювання в темний час доби заборонено, як і розпивання алкогольних напоїв.
Останнім часом в Україні почав ширитися антимисливський рух. Його активісти називають полювання вбивством тварин, а мисливців, які щиро ставляться до справи збереження природних ресурсів, стали називати вбивцями та браконьєрами. Публікація фотографій, розпивання алкогольних напоїв до або після полювання, неетичне ставлення до здобутого трофею і його представлення в неналежному вигляді – усе це ще більше налаштовує проти мисливців суспільство і псує їм імідж.
Мета цього руху для збурення населення, для того, щоб зробити так, щоб повністю мисливське господарство зруйнувати. Мисливці – це в першу чергу захисники природи, захисники диких тварин. Дикі тварини, якби були кинуті на призволяще, їх би браконьєри вибили дуже швидко.
Мисливське господарство в Україні збиткове. Державних коштів для підтримки та розвитку не вистачає. Тож любителі мисливці об'єднуються, створюють приватні підприємства. В них вкладають власні кошти, підкормлюють тварин та турбуються про їх розведення.
Вкладають в це значні кошти, закріпляють за собою мисливські угіддя, там на терміном не менше як на 15 років згідно закону. Відтворюють, охороняють, підгодовують і якийсь маленький процент експлуатують. Ну, це так зване полювання. Люди об'єднуються в ці клуби, складуються коштами і утримують мисливське господарство.
Багато сил єгерів витрачають і на боротьбу з справжніми браконьєрами. Хоча останнім часом говорять про незначну тенденцію до зменшення випадків незаконного полювання.
Тенденція браконьєрства суттєво зменшилась. Колись таке було, що до 30 протоколів в рік зложував, а зараз 10, 12, 14, як коли. Раніше зброї було незаконної дуже багато, дуже багато було. Незареєстрованої зброї вилучили більше 200 одиниць на свою роботу. Разом з працівниками міліції, з єгерською службою, лісовою охороною.
Дуже багато з'явилося тепловізорів, приборів нічного бачення, і звір вже не має спокою навіть вночі. Він виходить на пасовисько, там годується, а тепловізор або нічний цей прибор, його добре видно, і звір не очікує цього, а його можуть добути.
Мисливствознавців обурює, коли їх хтось намагається зробити злочинцями. Вони кажуть, ця галузь може бути перспективною і в жодному разі її не можна забороняти, збільшувати на неї тиск та піддаватися псевдоекологам, які просто відробляють отримані міжнародні гранти. Роман Ковтун, Микола Чепурний, Агроекспрес.